Хто у владі вчиняє беззаконня по відношенню свого політичного опонента, повинен пам'ятати, що може опинитись на його місці. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 1 травня, це перший місяць травня, останнього місяця весни, незабаром літо. Отже, сьогодні у нас четвер, і у четвер на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про певні дії влади, які, на мою думку, є, ну, таким лакмусовим папером, який демонструє, що у нас в Україні відбуваються речі, які би не мали відбуватися. Зараз всі обговорюють підписання угоди про корисні копалини, так звану угоду, насправді там мова йде про створення фонду щодо інвестицій у реконструкцію, відновлення України. Ми про це поговоримо, я думаю, в програмі «Субота. Головна подія», коли побачимо, там ще будуть з цього приводу коментарі фахівців, як в Україні, так і за її межами, і можна буде якусь там підвести певний підсумок, хоча треба пам'ятати, що ще будуть якісь угоди, ще має Верховна Рада ратифікувати цю угоду щодо так корисних копалин, так звану угоду. Але сьогодні я хотів би говорити про зовсім інше. Сьогодні хотів говорити про Петра Порошенка. Одразу хочу зазначити, що я не є фанатом клубу прихильників Петра Олексійовича Порошенка, хоча там, так, ми там з ним, в принципі, особисто знайомі і навіть навчалися в одному закладі. Так, він там на декілька років був старший від мене на курсах. Це був факультет міжнародних відносин і міжнародного права в Київського державного університету імені Тараса Шевченка ще за часів Радянського Союзу. Хто пам'ятає, була така, ну, країна СРСР. Так от, я маю на увазі, коли кажу, що поговоримо сьогодні про Порошенка, про ситуацію навколо всіх тих подій, санкцій щодо Петра Порошенка. Ну, рішення РНБО ми всі пам'ятаємо, Зеленський ввів указом це рішення, потім згодом виявилося, що це були превентивні дії, тобто ніяких підстав за великим рахунком, як кажуть адвокати Порошенка, як говорять інші юристи, ну, для того, щоб було введення санкцій, не було. Тобто це фактично, ну, політичне переслідування, я би навіть сказав, політична розправа. І проблема тут полягає в тому, що Володимир Зеленський не розуміє декілька речей. Так, у Петра Порошенка дійсно великий рейтинг, там 70% навіть дають, інколи більше, 70 антирейтинг в нього, у Петра Порошенка. І так, хтось, напевно, Володимиру Зеленському порадив з його якихось політичних консультантів, можливо, він сам до цього додумався, що раз такий великий антирейтинг у Порошенка, то ніхто там не буде сильно переживати і не треба цим перейматися. Треба, ну от, як кажуть, на старті з політичними опонентами розбиратися, треба все зробити для того, щоб вони не мали змоги якось конкурувати у майбутній політичній боротьбі, я маю на увазі майбутні вибори. Але проблема тут полягає в тому, що у свій час Порошенко програв вибори Володимиру Зеленському саме тому, що значна частина українців не хотіли, щоб Порошенко став вдруге президентом, щоб він був переобраний в 2019 році. Кількість тих, хто проголосував за Володимира Зеленського в першому турі, 30 і 22%, тобто 30%, трохи більше 30%. В другому турі було 73,24%, тобто майже 40% добавилося в другому турі. Це не ті, хто підтримував тоді Володимира Зеленського, хочу, щоб ми це також чітко розуміли, бо оця маніпуляція, от ці всі постійно 73% мене підтримали, за мене проголосували 73%. Так, формально вони проголосували, але якщо дивитися, як кажуть, по суті цієї ситуації, цього голосування, то там саме більшість була серед тих, хто добавився 40% і проголосував за Володимира Зеленського, це були ті, хто був незадоволений діяльністю Петра Порошенка на посаді, коли він був президентом. І це дійсно в нього там були, до нього були питання, зокрема ті ж рішення РНБО, він там перший почав так чи інакше, ну, порушувати закон, і згадаймо і позбавлення громадянства Саакашвілі, як там його через кордони пропускали. Тобто він також там наробив речей, які, до речі, зараз йому певною мірою аукнулися. Так, вони трохи в більшому такому варіанті неприємного для нього, але так чи інакше, ну, він десь приклав руку, якщо можна сказати так, до того, що от це беззаконня почало, ну, узаконюватись, якщо можна так сказати, в Україні. Але добре, якби ця ситуація розгорталася за мирного часу, можна було би на це спокійно дивитися. Я б, чесно скажу, я б навіть не зреагував. Ну, хай собі там розбираються. Але мова йде трохи про інше. У нас зараз війна. І Петро Порошенко, він реально займається волонтерською діяльністю і в великих розмірах. Там всі вже розуміють, там мова йде про мільярди гривень, які він потратив на допомогу Збройним силам України. Це дійсно в великих розмірах йде допомога. І ми зараз щодня з вами бачимо звернення наших бійців, чи по телебаченню, чи в Ютубі, чи в соцмережах. Чуємо, читаємо, бачимо, як наші воїни звертаються за допомогою до нас, до громадян. Допоможіть, нам потрібно це, нам потрібно то. А це про що говорить? Це говорить про те, що держава, тобто чинна влада, яка зараз є в Україні, вона не здатна забезпечити повністю всі необхідні потреби Збройних сил України. І волонтери, вони дуже багато допомагають. Це взагалі, я вже неодноразово про це говорив, це, ну, феноменальний в Україні волонтерський рух, він ще почався в 2014 році. Так, є, безумовно, як їх називають, такі телевізійні розкручені проекти, і там про них багато-багато говорять, там є питання до них, я також про це говорив, вони дійсно допомагають, але вони на себе багато тратять, і вони добре, дуже добре себе почувають.
А разом з тим є і інші волонтери, волонтерські організації, які тихенько працюють, яким дуже важко збирати гроші, вони працюють ще з 2014 року. Я завжди казав, що з моєї точки зору волонтери – це ж добровільна діяльність, так, вона безкоштовна, тобто за це не отримуються гроші. І тільки ті люди, які мають значні кошти, вони можуть створювати, ну, на мою думку, саме такі от волонтерські благодійні фонди. Вони платять зі своїх грошей заробітну плату всім тим, хто працює у таких благодійних фондах, волонтерських організаціях, і дає свої гроші, і ще збирає. Це можна тоді назвати так, це дійсно волонтерська діяльність конкретної людини. І так, до речі, цим і займався Петро Порошенко, на відміну від інших розкручених, які отримують ще й заробітну плату від тих грошей, що збирають громадян. І в цій ситуації фактично не давати можливість перешкоджати Порошенку займатися саме волонтерською діяльністю під час війни, ну, я думаю, що це насправді грати на руку ворогу. Це шкідливо для країни. І це аморально насправді. Бо сама ж влада, вона не здатна повністю все забезпечити. І тих людей, які можуть це робити, бачите, вона починає вводити свої якісь там санкції. Тобто, ну, унеможливлює в повному обсязі надавати ту допомогу, яка надавалася. Знову ж, незалежно від того, хто як відноситься до Петра Порошенка, але він реально багато допомагав і допомагає, і, сподіваюсь, буде допомагати нашим військовим, Збройним силам України, бо в цьому є велика необхідність. Тому прийняття цих рішень зараз, щоб ускладнити цю допомогу, це, на мою думку, ще раз підкреслюю, аморально, цинічно, і це шкодить Україні, і це допомагає ворогу. Більше того, тепер Національний банк доєднався до цих аморальних, цинічних дій. Ну, маю на увазі голова Національного банку Андрій Пишний, він там щось писав, заявляв багато в соцмережах, як вони все правильно робили, все згідно з законом. Ну, то хай буде на його совісті, бо, бачите, виявилося, що він не служить країні, він прислужує вулиці Банковій, як, до речі, і багато тих людей, які займаються тими справами, що вирішують такі питання. Я не хочу вже згадувати, там, і пам'ятаємо суди над чернявським полковником, наших зараз офіцерів, генералів також судять, незрозуміло за що, але то, як кажуть, вже друга історія. Сама ця ситуація і розправа фактично з військовими, превентивні так звані заходи проти там лідера найбільшої такої політичної, так, партії, яка може бути опонентом і буде опонентом на виборах, все це говорить про те, що ці люди, які зараз у владі, вони є аморальні, цинічні, вони є, ну, без честі, без гідності, і вони хочуть залишитися у владі за будь-яку ціну, і тому от собі дозволяють такі дії. Це при тому, що в нас іде війна. Тобто давайте спочатку завершимо питання війни, щоб Україна залишилася, а потім вже будьте ласкаві і починайте свою політичну боротьбу, але, безумовно, не в такий спосіб, який це зараз ведеться. Так, повертаючись до Національного банку, він там Ну, прийняв рішення щодо, да, от, пошкодити діловій репутації, так, от Порошенка, тобто ще більше якось там накидати лайна на той вентилятор, який включили на вулиці Банковій в Офісі президента. Ну, тут дивуватися, на жаль, нема чому, бо на посади призначаються люди, які є, ну, супер лояльними до чинної влади, в першу чергу до Володимира Зеленського, до Офісу президента, його глави Офісу. Я би навіть не сказав лояльними, ну це, ну, давайте будемо відвертими, це виглядає як якісь, як лизоблюди. От я вже говорив про це, хочу ще раз нагадати. Там, пам'ятаєте, після цієї зустрічі в Ватикані було фото зустрічі Зеленського Трампа, там багато, ну, була, зрозуміло, хвиля підтримки з боку Офісу президента, ну і там деякі депутати писали, підтримували. Одна така депутатка Ліза практично зализала, що Зеленського, що Єрмака, яку вони видатну роботу провели. Але то таке. Тож, повертаючись до всіх цих дій щодо Петра Порошенка, ну, це просто, на мою думку, вже, ну, так явно демонструє, що нічого, що має відношення до демократії, реально, не на словах, а до реальної демократії в Україні, ця чинна влада, яка зараз є, вона не хоче будувати в Україні. Ми маємо це розуміти, це усвідомлювати, і з цим не можна миритись. Ви подивились програму «Нечистий четверг». Не забудьте поставити вподобайку, напишіть коментар і, якщо не дуже важко, підпишіться на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!